Куди інвестувати 100 доларів? А в цьому відео поговоримо про всі можливі варіанти. Я поділюсь в кінці одним секретним варіантом. Тому дивись відео до кінця. Також підтримуй український контент, став лайк, підписуйся на YouTube, на Telegram і отримуй цінну і корисну інформацію стосовно інвестицій, крипти, форекс, трейдингу і так далі. Так, погнали. Перше, що приходить на думку, куди можна інвестувати 100 доларів, це, наприклад, фьючі з десятим це не треба, з сотим плечем. Ось, да, ви там з першої угоди можете заробити там 100 доларів, зробити 200 доларів, потім з 200 зробити 400 доларів. Але в кінці кінців це все казино, і ви зільєте всі гроші свої, потратите час, нерви і так далі. Ось, тому це зовсім не варіант, бо це просто тупо гра на казино. Але по теорії ймовірності завжди всі, хто грають в казино, вони програють, а заробляють тільки саме казино. Тому цей варіант не підходить. Ось. Тоді вибираємо другий варіант, це, наприклад, вкластись в якийсь там мемкоін, да? Або, ну, по типу там Dogecoin, там Pepe, туди-сюди. З надією того, що він злетить, там 100-500 іксів дасть. Ось, але, по-перше, це 1% зі 100, що ви вгадаєте, що цей альткоін чи мемкоін злетить. По-друге, ви можете вчасно не продати, да? На FOMO тримати його до кінця, коли там будуть мільярди і так далі. Ось, і нічого не заробите, і потім він впаде, і все рівно буде ноль. Ну, а потім ви так само можете забрати цей профіт, знову кинути в казино, в фьючі і знову все злить. І так, третій варіант. Піраміди по типу там хайп-проєктів, або ті, хто обіцяють гарантовано там 1% в день, там, або 30% в місяць, або там 100% в місяць. Ось отакі проекти можна зразу не брати, тому що це все також казино. Да, ви можете, наприклад, за місяць отримати, а на наступний місяць люди, ну, на піраміді закінчаться і все. Ви втратите, вам не виведуть ці гроші і зеро буде у вас, буде ноль. Ось, тому такі, да, більш-менш це якби казино, агресивні штуки, але да, ви можете спробувати, але не факт, що ви зупинитесь, да, коли ви там заробите енні відсотки від цих 100 доларів. Тому я взагалі не рекомендую ці казиношні стратегії та приклади використовувати. Ось. Перейдемо до такої правила, що інвестувати потрібно не маленький капітал, да, а великий капітал. Чим більше грошей, тим краще. І чим більше у вас грошей, тим ризикованішу стратегію, да, інвестицій ви можете собі дозволити. От, наприклад, якщо ми візьмемо таких інвесторів, як Уоррен Баффет і так далі, то вони інвестують в фондовий ринок, да, в акції американські, і там десь відсоток коливається в середньому 10% в доларах в річних. Да? Але подумайте самі, його там не 100 доларів він інвестує, да, а він інвестує там, не знаю, мільйони, там, мільярди, ось, і 10% це, ну, дуже класний відсоток, да, дохід на такий капітал. Ось. Тому вам потрібно старатись накопичувати свій капітал, ось, збільшувати ваш капітал, який ви можете в подальшому вже вкласти в якісь інвестиції. Ну, я б сказав, хоча б від 1000 доларів, і то це мало, хоча б від 5, там, від 10 і так далі. Ось, і тоді ви зможете навіть з 10 тисяч доларів 10% річних, це вже якби класний результат. Ось, ну, да. Чим менший відсоток дохідності, тим менший ризик. Ось. Да, якщо ви хочете високі ризики, то там, ну, понятно, чим більші ризики, там буде чим більший відсоток, так далі. Ось. Але перше правило інвестора або нульове – це зберегти свої гроші. Ось. Тому треба старатися не просто якби, да, монетку кинув, там, ай, буде чи не буде, там, ну, це ж ваші гроші, потрібно якби підходити не просто з казином, а з головою підходити, куди їх інвестувати, вкласти і так далі. Ось, тому перше, що вам потрібно, накопичувати капітал великий, ось, який ви в подальшому зможете вже інвестувати в якісь інвестиційні активи. Тому я б порадив би 100 доларів кудись би вкласти в себе, да, в свій розвиток. От, наприклад, у вас є робота, ви прокачуєтесь там, щоб збільшити свій дохід на роботі, наприклад, да, там, стати більшу зарплату отримувати, якісь керівні посади і так далі отримати, щоб ви змогли з більшої зарплати більший відсоток відкладати, ось, і тим більше збільшувати свій капітал, який ви в подальшому зможете направити на інвестування. Ось, тому така порада, куди вкласти гроші, я б сказав би, да, в себе, в свій розвиток, наприклад, там, вивчити англійську, там, пройти якісь IT-курси, вивчити, там, наприклад, крипту, там, форекс, інвестування, психологію так само і так далі. Ось. Тому краще б сюди потратити гроші, ніж просто потратити на авось, повезе мені в казино, да, там на ставочку поставлю, там на Dogecoin, там, чи Pepe, там, чи куди там, що там на фьючі з тим плечем і так далі. Бо це шлях в нікуди з таким мисленням, да, авось повезе, авось не повезе. Ви, навіть якщо ви щось заробите, ви потім все рівно рано чи пізно зільєте. Ось, бо ви так будете мислити цю стратегію казино, да, там повезе чи не повезе.
Ось, ну, такі думки. Да. Якщо сподобалось відео, підписуйся на YouTube, став лайк, підписуйся на Telegram, підтримуй український контент. Якщо тобі цікаво пасивний дохід 5-10% в місяць, то дивись, посилання буде в описах. Також знижки на біржі, на комісії, на всякі Binance, OKX і так далі, також будуть в описах. Все, всім пока.